Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про новий трансфер Шахтаря, хто і коли очолить СК Дніпро-1, який гравець може прийти з Металіста до Шахтаря і навіщо, та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар уклав контракт із грузинським захисником Іраклі Азарові. Про це повідомив офіційний сайт гірників. Угода з гравцем розрахована до 30 червня 2028 року. У січні 2021 року перейшов до «Динамо» Батумі, де одразу став гравцем основи і за півтора роки зіграв 65 матчів. Від сезону 22-23 виступав у складі «Цервени Звєзди», 26 матчів та 3 асисти. Разом зі збірною Грузії Ю-21 був учасником молодіжного чемпіонату Європи. За національну збірну Грузії наразі провів 12 матчів. Що цікаво, за інформацією Transfermarkt, цей трансфер обійшовся гірникам у 3 мільйони євро. Якщо подивитися на те, і за скільки купляв Шахтар за останній рік, то можна сказати, що на цей трансфер Шахтар дуже серйозно розраховує. У Шахтаря зараз є серйозні проблеми з крайніми захисниками, і саме через це гірники пропускають багато голів. Це ми бачили, коли вони грали з Олександрією, і це ми бачили, коли вони грали з Кривбасом. І якщо подивитися на Гочолейшвілі, то він хоча б непогано проводить атаки з командою. Але якщо дивитися на Топалова, який взагалі вимушено там грає, то це серйозна проблема і, звичайно, гірникам потрібно когось шукати на заміну, бо попереду ще багато матчів в УПЛ, ну і, звичайно, Єврокубки. Тому подивимось, взагалі у Шахтаря рідко, коли новачки грають одразу у основі, але враховуючи ці проблеми, Іраклі Азарові може грати вже з наступного матчу в основному складі. Дніпро-1 серйозно працює над пошуком нового головного тренера. Серед можливих кандидатів є Гонсало Гарсія. Як повідомив Ігор Бурбас, він є одним із кандидатів. Найбільша складність в перемовинах з іспанцем – це питання безпеки. Адже після завершення Єврокубків, а це може настати 31 серпня, команда у повному складі з Ужгорода повертається в рідне місто Дніпро. Гарсія має досвід роботи головним тренером у двох клубах – нідерландському Твенте і хорватській Істрі. І як я казав у минулому відео, я дуже чекаю, щоб наш український клуб очолив хтось з іноземних фахівців. Тому що вже набридло, коли якийсь наш спеціаліст переходить з одного клубу в інший, тому що це вже набридло, тому що треба якийсь розвиток. А якщо буде постійна ротація між нашими клубами, то, звичайно, розвитку не буде. Звичайно, ще не факт, що Гонсало Гарсія зможе 100% принести користь для нашого чемпіонату і для СК Дніпро-1, але те, що над таким вже працюють, це вже добре.
А поки нового тренера не знайшли, обов'язки буде виконувати Валерій Городов. Про це повідомив комерційний директор дніпрян В'ячеслав Фрідман. Команду на матч зі «Спартаком» Трнава повезе швидше за все Валерій Городов. Думаю, буде він. Він має ліцензію. Це для того, щоб не запрошувати на кілька днів до команди якогось фахівця з боку. Що стосується нового тренера, то ми чекаємо на молодого іноземця. Не говоритиму, з якої він країни. Почекаємо, сказав Фрідман у коментарі «Трибуна». Один із ключових півзахисників СК Дніпро-1 Домінго Бланко хоче повернутися на батьківщину. Як повідомляє місцеве видання «Оле», аргентинський легіонер вже найближчим часом може покинути чемпіонат України. 28-річний півзахисник хоче повернутися в Індепендьєнте і вже погодив особисті деталі контракту з аргентинцями. Для завершення трансферу не вистачає домовленості між двома клубами. Червоні дьяволи планують взяти Домінго в оренду. Зазначається, що перехід Бланко особисто схвалив Карлос Тевес, який готується очолити Індепендьєнте. І скоріше за все, якщо Дніпро-1 не потрапить до групи Ліги конференцій, то цей трансфер відбудеться. Тому що, як я казав раніше, якщо дніпряни не зможуть пройти «Спартак» Трнава, то вони повернуться на свою домашню арену, тому що Ужгород для них був тим містом та стадіоном, що просто швидко їздити на єврокубкові матчі. Тому, як бачимо, майбутнє Дніпра-1 дуже залежатиме від того, як вони зіграють зі «Спартаком» Трнава, тому що вони можуть втратити ключового гравця, а також буде набагато важче знайти нового тренера. Сергій Ребров обрав гравців на вересневі матчі збірної України проти Англії та Італії. Збірна розпочне свій збір 3 вересня у Чебніці, передмісті Вроцлава. Саме в цьому польському місті синьо-жовті проведуть матч зі збірною Англії 9 вересня. За 3 дні після цього, 12 вересня, українці зіграють з Італією на Сан-Сіро в Мілані. І як завжди, після того, як з'являється список гравців на майбутні матчі, одразу виникають питання, а чому є такий гравець, а нема того. І одним з таких є, чому в збірній є Сергій Сидорчук, але у той самий час там немає Руслана Маліновського та Олександра Піхальонка. Звичайно, що Сидорчук не буде грати в основному складі проти Італії та Англії, але все одно не зрозуміло, чому такий гравець, який повністю провалив початок цього сезону, знаходиться у збірній. Звичайно, що Маліновський зараз мало грає, він погано провів збор за Марсель, потім не провів жодного матчу і тільки нещодавно перейшов до Дженоа. Але чому не викликати Олександра Піхальонка, який зараз є ключовим гравцем дніпрян і повністю веде команду та є тим гравцем, який здобуває результат команді? І у той самий час в основному списку є Єгор Назарина, який грає в Шахтарі, коли відсутні усі основні півзахисники. При тому, що також в основному списку є Судаков, який не провів жодного матчу за Шахтар в цьому сезоні.
І знову ж таки не зрозуміло, чому у цьому списку немає Артему Бондаренка, який зараз є ключовим гравцем Шахтаря. Звичайно, він в цьому сезоні вже отримав дві червоні картки, і я не думаю, що через це Ребров вирішив його не викликати. І ще мені не зрозуміло, чому хоча б у резерві немає таких гравців, як Безус та Кочергін, які зараз непогано грають за Омонію та Ракув. До речі, повертаючись до проблем Шахтаря із крайніми захисниками, то до цього зараз додається проблема із нападником, тому що Ласіна Траоре може пропустити від 2 до 4 місяців. І гірникам зараз не вистачатиме такого гравця з такими габаритами, тому що Ласіна Траоре завжди вмів вигравати боротьбу, якщо там була якась дальня передача. А з такими гравцями, як Сікан та Келсі, то з ними можна більше розраховувати на контратаки. Звичайно, зараз є чутки, що Русин може перейти до Шахтаря, але я не думаю, що його будуть купляти, якщо вони там справді про це думають, на заміну Траоре, тому що Русин не підходить на заміну Траоре. Шахтарю потрібно, якщо шукати такого гравця, це потрібно точно шукати за межами чемпіонату України. Враховуючи те, як Шахтар швидко знайшов заміну Бондару та підписав Чигринського, то можливо, що і Траоре вже шукають заміну. Гравцем Металісту Кирило Дегтярем цікавиться донецький Шахтар, про це повідомив журналіст Володимир Звєров. Від себе хочу сказати, що у цій новині може бути два сенси. Перший сенс – це те, що Красніков вирішив рекламувати талановитих гравців Металісту, щоб у подальшому їх продати якомога дорожче. Другий сенс цієї новини – це те, що це правда, і Красніков зараз ходить по великим клубам і пропонує талановитих гравців Металісту купити за якісь гроші. Тому що ми прекрасно розуміємо, що у харківського клубу зараз немає грошей на існування. Так, повідомляється, що в них є гроші до завершення цього року, але треба думати ще й про другу частину сезону. До того ж, не виключно, що продати зараз талановитого гравця Металіста та купити якогось досвідченого гравця для того, щоб грати у першій лізі, принесе більше користі, аніж працювати з молодими гравцями. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!